Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми говоримо про автомобілі, які зустрічаємо зі штатів для наших клієнтів. Зараз ми знаходимося на нашому ще одному партнерському СТО, і поряд зі мною знаходиться Audi A6 2019 року. Це вже у нас кузов C8 з індексом 55. Виграшна ставка на аукціоні була 19 тисяч 50 доларів. Пробігу тут всього 50 тисяч миль, тобто 80 тисяч кілометрів. І це у нас повний привід. 3 літри бензин і м'який гібрид. Говоримо тепер про сам автомобіль та його пошкодження. Ну, по-перше, це у нас 2019 рік, все-таки як не як, а це восьмий кузов, все у нас тут дуже гарно. По комплектації маємо і пам'ять сидінь, безключовий доступ на всіх дверцятах, звісно, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, а також, звісно, шкіряний салон. У нас тут є підігріви, підігрів керма, кермо, до речі, органолептичне, ЖК панель приладів, екран мультимедії, також екран вже на клімат-контроль, панорама, автоматична коробка передач. Я думаю, ми для вас зробимо окремий відеоогляд саме на цей автомобіль після його відновлення. А тепер говоримо про пошкодження, то що ми тут маємо? Пошкодження автомобіля у нас по задній частині, і коли ми купували на аукціоні, ну прям було... Особисто мені не дуже вірило, що ми виграємо саме цей автомобіль за таку ціну, а саме 19 тисяч доларів. У нас тут під заміну під підсилювач бампера, також потрібно буде відновлення задньої панелі. Як бачите, у нас тут докатка на місці, крила також всі на місці, потрібно буде ще підпаяти бампер. На цьому все. Якщо що, кришка багажнику, як бачите, у нас вся ціла, без проблем він зачиняється, і ліхтарі також у нас всі цілі. Тобто, справді пошкоджені тільки задні панелі, а також бампера. Я думаю, його спаяти і перефарбувати. Тепер говоримо про передню частину. На передній частині у нас камера переднього виду, також два радари на Distronic і все, чого в нас не вистачає, це тільки заглушки в омивайку саме на фари, яка знаходиться в нас ось тут. Справді, друзі, 3 літри бензин, м'який гібрид, лобове скло у нас ціле, капот, передня частина вся ціла і справді пошкоджена тільки по задній частині. Виграшна ставка на аукціоні 19 тисяч 50 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 32 тисячі 800 доларів, плюс ремонт, якого тут справді небагато. Як вам? А ми йдемо далі. Наступний автомобіль, який ми зустрічаємо, як бачите, зараз він вже в роботі, це BMW X1 xDrive 28i 2020 року. А тут виграшна ставка 8175 доларів, пробігу всього 23 тисячі милі і двигун 2 літра турбо. Звісно, по пошкодженням, що ми маємо? Коли автомобіль до нас як тільки приїхав, тут ми мали пошкодження саме фари, також трішки краєчок капота та крила, і у нас був пошкоджений бампер. Бампер, як бачите, ми вже поставили, був оригінал, а також колеса у нас зняті, адже зараз автомобіль тут, можливо, щось буде з ходовою.
Можливо, щоб щось було більш зручно дійти саме до бампера. Ну і, звісно, фару поміняли. Також потрібно буде вставити решітки, перефарбувати бампер. Це не така велика проблема. А також є ще, скажімо так, от основне пошкодження, яке в нас йде по водійській стороні. А тут у нас пошкоджені були дві дверцята, як бачите, зараз вони вже стоять нові, майже в колір, але все ж таки вони будуть перефарбовуватись. А також буде заміна оцього так званого сапожку. Зараз вже частина у нас стоїть контрактна. Спочатку потрібно буде відновити геометричну форму саме кузова, а потім її замінити. Тобто, як бачите, автомобіль відновлюється в професійних умовах на стапелі. Це не якісь там гаражі, де просто молотком стукають, а професійне СТО, де відновлюють якісно та якісні автомобілі. По салону у нас це класичний BMW X1, тобто у нас іде і шкіряне мультикермо з підігрівом, шкіряні сидіння з підігрівом з пам'яттю, широкий екран мультимедіа, це вже у нас, скажімо так, невеличкий рестайлінг, комбінована панель приладів. Ну і тут позаду у нас все добре, безпека, до речі, а ну давайте заглянемо. Так, вона вся на місці, все у нас тут добре. Тобто автомобіль, скоріше за все, приїхали в стоячий. 8175 доларів була виграшна ставка на аукціоні, і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, друзі, 18 тисяч доларів. Ну, плюс ремонт. Замінити дверцята, замінити оцей сапожок, скажімо так, от, бампер і фара. Все. Ідемо тепер далі. Друзі, продовжуємо цей випуск, і зараз ми стоїмо біля Infiniti QX50 комплектації Essential 2021 року. Як чуєте, зараз двигун у нас прогрівається. І не просто так, адже він у нас вже виїжджає з рихтовки і переїжджає на малярку. Зараз поясню чому. Виграшна ставка 11 800 доларів, пробігу тут всього 52 тисячі миль, тобто 80 тисяч кілометрів. І, як бачите, по передній частині він повністю цілий, все дуже добре. Червоні номера вже у нас тут присутні. А у нас лобове скло ціле, безключовий доступ. По комплектації Essential в Infiniti QX50, ну це топ, який може бути. З цікавого, у нас є віддалений запуск, відкриття та закриття автомобіля і, звісно, електропривід багажнику також з ключа. Повний привід. У нас темно-синій автомобіль на світлому шкіряному салоні. В нас тут є і підігріви, і вентиляція, і CarPlay, і навігація, також автоматична коробка передач, варіатор, 2 літри турбодвигун, шкіряне мультикермо з підігрівом. Панель приладів у нас дуже схожа на Nissan Rogue 33-му кузові, але ми зараз говоримо про пошкодження. Що ми тут маємо? В нас був пошкоджений диск, а також невеличке пошкодження задньої правої частини. Зараз ми підставляємо фотографію, як виглядає саме пошкодження, і як бачите, їх зараз відрихтували. Потрібно буде все, що зробити, це перефарбувати крило і задню праву частину бампера, ну або ж повністю весь бампер, це вже на побажання власника. Говоримо зараз про задню частину. У нас тут все дуже добре, дуже гарно.
Ляда вся ціла, все у нас тут дуже добре. Задні парктроніки, електропривід, і всередині тут нічого такого немає. Але тепер саме головне, саме цікаве, виграшна ставка 11 800 доларів, як ви вже це знаєте, і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 24 061 долар, плюс локальне, скажімо так, пошкодження і перефарбувати бампер. На цьому все. Справді мінімальні пошкодження, якісний автомобіль в дуже гарній комплектації. Всі зірки, як то кажуть, зійшлися. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль в нашому випуску – це Hyundai Santa Fe гібрид 2022 року. Під капотом тут стоїть двигун 1,6 літра в поєднанні з гібридною установкою. Це в нас плагін гібрид з запасом ходу 58 км на одному заряді. Ми розуміємо, що тут около 50 буде своїх залізних, скажімо так. Що ми тут маємо? Ну, по-перше, в нас великий кросовер, текстильні сидіння, до речі, дуже приємний такий от матеріал. Електрорегулювання пам'яті у нас тут немає, ця комплектація SEL може бути ще більш насичена, здається, Limited, наскільки я пам'ятаю. Тут у нас шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, це все є. ЖК панель приладів, пробігу тут всього 40 239 кілометрів. Виграшна ставка 10 тисяч доларів. І трішки пізніше поговоримо про вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. А що ми тут маємо ще? Великий екран мультимедії, вибір напрямку руху, звісно, це все у нас є. А також повний привід. Панорами у нас немає, рейлінги на даху є. Що у нас тут позаду? Цей автомобіль у нас, здається, семимісний, якщо я правильно пам'ятаю. Ні, в даному випадку це у нас п'ятимісна версія. Все у нас тут добре. Підігріву задніх сидінь немає, є тільки два USB виходи. Чорний автомобіль на сірому такому салоні, ну, дуже гарно виглядає. Тепер давайте поговоримо про пошкодження. Як бачите, у нас переднє ліве колесо спущено. По передній частині у нас дуже гарно все виглядає. І пошкодження основне у нас якраз таки по передній правій частині. А під капотом ні, він у нас не відчиниться. Потрібно буде виставити капот по зазорам. А також, можливо, тут буде рихтовка саме цього так званого пістолета. З ходової частини є питання, вже як бачите, зараз ми поставили на підрамник крило заміна. Бампер, звісно, решітка також, я думаю, її потрібно буде замінити. Все ж таки, в цій частині буде передня стійка буде частково ремонтуватися, адже, як бачите, ну, можливо, тут буде просто косметика. І я бачу, що також потрібно буде відновлювати саме дверцята. Дуже гарні диски, мені це все подобається. Задні двері у нас відчиняються без якихось там проблем. Ну, Клас. І, до речі, ще спрацювала безпека, а саме права штора по водійській стороні. Переходимо тепер вже на задню частину. Тут у нас ніяких проблем немає. Задні парктроніки. Говоримо про саме цікаве. 10 тисяч доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 20 тисяч 900 доларів плюс ремонт, якого тут справді небагато, і це дуже вигідний автомобіль зі Штатів. Ну і, в принципі, як і всі автомобілі в сьогоднішньому випуску. Невеликий пробіг, мінімальні пошкодження, максимально свіжий і максимально якісний для наших клієнтів. А тепер йдемо далі. Друзі, зараз, поки ми їдемо на наступне СТО для того, щоб показати вам автомобілі, які ми зустрічаємо, ми зараз завітали на малярку, де якраз таки показуємо вам Mitsubishi Outlander. В попередньому випуску я казав, що буде заміна четверті задньої лівої, але, як бачите, вдалося все ж таки її врятувати, і буде локально перефарбоване саме заднє ліве крило. Так, зараз автомобіль, скажімо так, дорихтовується, накладається герметик, все як потрібно, але дуже приємно, що вдалося врятувати саме четверть заводську і все, що тут буде, тільки сліди саме рихтування. Задня панель, вона у нас також вже виправлена. І, як бачите, вже з червоного автомобіля стоїть у нас підсилювач бампера, але знову ж таки він у нас перефарбується. Ну і, звісно, кришка багажника та інші елементи, які потрібні. Дуже приємно, що Outlander вдалося все ж таки нам врятувати. І зараз автомобіль готується. 37 тисяч миль пробігу, 50 тисяч кілометрів. Ну, він мені дуже подобається. Думаю, що ми обов'язково знімемо відеоогляд на цей автомобільчик. Декілька кадрів, який він гарний, і йдемо далі. Друзі, цей випуск у нас не залишиться без електромобілів, і зараз ми говоримо про Tesla Model 3 2021 року. В минулому випуску ми вам показували блакитну Tesla Model 3 2019 року, яка стоїть от нам на вулиці. А тут у нас 60 тисяч миль пробігу, 21 рік. Виграшна ставка 12,5 тисяч доларів. І, звісно, це у нас також повний привід Long Range. Але що тут цікавого? Білий колір, перламутр. Автомобіль у нас тонований, білий, ну, скажімо так, затонований автомобіль дуже гарно виглядає. І тут у нас, по-перше, є, як бачите, підсвітки з Аліекспресу. <laughs> В США також він добрався. Менші пошкодження, про які ми поговоримо трішки пізніше, і білий салон. Білий на білому з чорними елементами, знову ж таки, ну, це особисто моя якась така пристрасть, але дуже гарно виглядає. Це вам просто не передати словами. Також пробігу до 100 тисяч кілометрів. І що у нас тут ще позаду? Ну, тут у нас також все дуже добре, все обережно зібрано.
До речі, безпека у нас вся ціла, звісно. Про Tesla Model 3, як я казав в попередньому випуску, або про цей автомобіль, або про той, ми вам обов'язково знімемо відеоогляд. І зараз поговоримо про пошкодження. Пошкодження у нас по задній частині, як бачите, трішки підзам'ята у нас ляда. Це все у нас відновлюється без якихось там проблем. Вона буде пофарбована в кант. Також потрібно буде замінити саме шильдик і задній бампер. Задній бампер у нас також рятується без проблем, перефарбовується і все. Тобто у нас по факту буде два фарбовані елементи, один із яких це бампер і локальна кришка багажника. Також потрібно буде замінити так звані ці от форточки, і на цьому все. 12,5 тисяч доларів була виграшна ставка на аукціоні. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 19 тисяч 50 доларів. І отут от у нас таке от поєднання. Чи ми беремо трішки старіший автомобіль, він буде трішки дешевше, але трішки більше пошкодження, або ж навпаки, свіжіший рік випуску. Також у нас менші пошкодження, але трішки більша ціна. На цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. З вами був Владислав, компанія OTS Logistics, і до скорих зустрічей.